Привіт! В цьому відео поговоримо про бойові пояси або ж War belts, які вони бувають, які відмінності мають, і все в такому дусі. А перед тим, як ми розпочнемо, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, підпишіться на канал. Це допомагає просувати контент більше, ніж ви думаєте. Насамперед, що таке бойовий пояс? Саме бойовим я б назвав пояс, який має MOLLE-інтерфейс в тому чи іншому вигляді. Тобто на нього можна вішати будь-які стандартні підсумки, які ви можете вішати на бронежилет чи честріг. Бойовий пояс – це дуже класний елемент спорядження, який використовується багато десятиліть. Раніше це була РПС-система, сьогодні є більш сучасні варіанти, хоча і РПС зберігає популярність, і це не дивно. Перш за все, пояс крутий тим, що він знімає вагу з ваших плечей і переносить її на стегна. Аналогічним чином працюють рюкзаки, які мають свого роду кріплення навколо стегон. Пояс дає вам можливість зменшити кількість переносимого спорядження попереду, тобто ось тут, що в свою чергу зменшує ваш профіль, коли ви лежите пузом на землі. І це надзвичайно добре для нашого стану війни, тому що у нас ворожа артилерія працює дуже і дуже часто. Обов'язково треба це враховувати. Пояс – це прекрасний елемент спорядження у спекотну погоду. Але які загальні мінуси пояса? Старіші дизайни поясів, які ніяк не закріплюються на вас, вони будуть так чи інакше задиратися, крутитися, особливо коли ви будете повзати. Особисто мені це не дуже подобається у старіших дизайнах. Ви могли ідеально підігнати підсумки під себе, але потім вони перекрутилися трошки і ви вже починаєте тупити. Також це не дуже зручний доступ до підсумків, які знаходяться позаду, особливо якщо це там якісь адміністративні моменти або навігаційні. Підсумки, які знаходяться попереду, на честрігу або на плитоносці, там на бронежилеті, вони будуть трошки зручніші. Коли настає холод, або ж вам треба бігати із великим рюкзаком, особливо з рюкзаком, який має ті самі застібки на стегна, то починаються певні танці із цими поясами. Які ж різновиди поясів існують? Я б поділив їх на одинарні або однокомпонентні та на подвійні або двокомпонентні. Що ж мається на увазі? Сучасні пояси двокомпонентні, вони кріпляться на внутрішній пояс липучкою або ж велкро, і вони такі невисокі. Старіші пояси, вони просто вільно рухаються на тілі, і вони доволі високі. Поговоримо тепер про конкретні підвиди. Почнемо з класики, це РПС – ремінна плечова система. Це такий високий пояс, який має ще можливість закріплення за плечі, тобто має такі собі лямки або підтяжки. Можуть вони продаватися як окремо, так і одразу в комплекті з цими лямками. Невмирущий дизайн, класика, використовується багато десятиліть, універсальний. Мінуси – це, звичайно, те, що він, знову ж таки, ніяк не закріплюється, тобто вільно рухається на тілі, і ви це відчуєте, коли почнете виконувати кульбіти на землі. Також, в принципі, є варіанти, які взагалі не мають можливості кріпитися за плечі. Трішки осучаснений варіант РПС – це все ще доволі високий пояс, але він має внутрішню частину, яка витягається. Він зазвичай використовується для більш зручного закріплення кобури на ньому.
Сучасніший, в деяких моментах він зручніший, але всі ті ж самі проблеми, тобто при агресивному перекочуванні на землі він буде крутитися, задиратися і все в такому дусі. РПС в цьому плані трошечки кращий, тому що за рахунок лямок його простіше повернути в початкову позицію. Тепер до двокомпонентних поясів. По-перше, це подвійний пояс із одинарною системою молі, але із внутрішнім ременем, який можна діставати знову ж таки для зручного закріплення кобури. На мою думку, це скоріше перехідний варіант до сучасного поясу із подвійною системою молі, але його плюси вже починаються з того, що він закріплюється намертво на вашому поясі, він не крутиться, він не задирається. Навіть попри те, що там всього-навсього одна оця маляшна сота, підсумки кріпляться доволі непогано, і навіть робота із підсумками з магазинами не викликає суттєвого дискомфорту. Але це одночасно і мінус, оця одинарна маляшна сота, бо одинарні підсумки, вони хоч і кріпляться нормально, але вони будуть трохи крутитися. І, по-друге, великі підсумки, вони будуть трошки скакати. Двокомпонентний пояс із подвійною системою молі. Це вже майже найбільш сучасний варіант. Підсумки тримаються добре, пояс тримається добре, все надійно закріплено. Із мінусів це те, що неможливо закріпити сучасну кобуру на ньому. І, по-друге, в принципі, мінуси усіх двокомпонентних поясів у тому, що їх не дуже зручно носити поверх одягу. Тут РПС виграє однозначно. Тобто, якщо ви взимку носите товсту курточку, то такий невисокий пояс на ній буде триматися трошки гірше, ніж РПС. І останній вид – це найбільш сучасна, найбільш просунута модель. Це двокомпонентний пояс, який має можливість закріплення окремих панелей моля під підсумки. Це майже ідеальна комбінація класики РПС і сучасного дизайну. Не вистачає лише лямок для закріплення на плечах. Плюси його – це надійні більш високі моля панелі, виключна модулярність, можливість використання із кобурою, ну і в принципі всі інші плюси двокомпонентного поясу. Тепер традиційне питання: чи потрібно цивільному? Загалом пояс – це хороший додаток до бойового спорядження. Я б не розглядав його як повноцінну заміну. Тим не менше, його обов'язково треба розглянути людям, у яких є проблеми зі спиною, а також людям, які вже займаються або планують стріляти у стрільбищах і тирах. Особливо при тренуванні з карабінами та пістолетами це буде насправді незамінний елемент вашого спорядження. Тільки повісивши на пояс підсумок для скидання магазинів, ви вже зрозумієте, наскільки це зручно. Переходимо до конкретних моделей. MTAC роблять РПС, пояс і плечова система продаються окремо. Також вони роблять пояс такий самий, тільки без можливості закріплювати на плечах. І також вони роблять двокомпонентний сучасний пояс із подвійною системою молі. Velmet роблять полегшений подвійний пояс із подвійною системою молі. І utactic роблять пояс аналогічний MTAC, двокомпонентний із подвійною системою молі. Балістика роблять РПС. Якщо ж берете двокомпонентний пояс, зверніть увагу на внутрішній пояс. Буде краще, якщо він буде товстіший і вищий. Це буде банально зручніше, і особливо зручніше це буде, коли ви будете одягати його поверх одягу. Особисто я використовую внутрішній пояс від Velmet і зовнішній пояс від utactic. Ідеальна комбінація. І також хочу звернути вашу увагу, що із таким внутрішнім поясом буде не дуже зручно. Банально сходити в туалет у темряві і з гігантською розгрузкою попереду буде дуже неприкольно. Всім дякую за увагу. Тренуйтеся.